Два нових скандали з російською мовою. Так, це відео буде не про музику, а знову про мову. А я знаю, що ви чекаєте реакції на Євробачення. Вони будуть. Дайте мені час. А сьогодні, біжучи в метро зі своєю собакою від е, атаки ракетами е, Києва, я спустився в метро. Це було о шостій ранку, навіть раніше. Біля турникету стояла жіночка. Я думаю, ви знаєте, як це в метро влаштовано. Коли вона побачила мене з великою собакою, вона запитала: "А куда это вы идете с такой огромной собакой? Где ее намордник?" Знаєте, в ту секунду мені хотілося їй запитати: а де твій намордник? Що ти розмовляєш на робочому місці е, мовою вбивців? Я не знаю, як можна продовжувати спілкуватися, писати світлини е, мовою вбивців. Не просто мовою агресорів, а мовою вбивців. Ви маєте почути ці слова. І перший скандал трапився в Одесі. В Одесі одеситка напала на персонал в готелі, який розмовляв українською мовою. Давайте подивимось разом з вами це відео.
То есть у меня есть э, вариант выбора четыре вида завтрака, правильно завтрак? То есть нам не принесут, дадут, что вот на двести рублей только вот это вот, и все, больше.
У нас гривня на рублі.
Ну вы поняли меня. Рубли, гривны, это же одно и то же.
Ні, це не одне те саме.
У нас всю жизнь были рубли, вспомните, девушка.
Ага. Одеситка говорить, що у нас все життя були рублі. І тут розпочинається конфлікт.
Ну, и я так понимаю, что вы приезжие все, раз вы по-украински разговариваете. У нас правильно разумею.
Ні, ви неправильно розумієте. Дякую, дякую.
Ну, тем более, неважно, украинском, украинском.
Важно, дякую вам.
Ой, начинается важно, господи. Ничего не важно.
Але ж як? Хто ці люди, Маш, хто ці люди?
Ну, е, я тільки що не приїхала в годину року.
А хто там прийшов? Маш, не плач. Маша.
Мы, вы же молодежь, как бы, да?
Так.
Потому у нас привычка, что вот рубли, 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 это на нашей земле были всю жизнь рубли. От дедов, от прадедов и это. Раз. Вот. Почему украинский, не украинский, как бы, я тоже не понимаю. Потому что я всю жизнь разговаривала по-русски, и мне странно, потому я спросила, что вы приезжие девочки. Одесситы всю жизнь разговаривали по-русски. Вы ж, если вы одесситки, вы молодежь.
Ми разговариваем, мы разговариваем по-одеськи, русский на Росії. А зараз ми переходимо.
Дело не в этом, но если ты молодежь, это же не модно даже, девочки.
Я не ти, а ви, як і ви.
Хорошо, вы. Вы молодежь?
Тобто українська мова не модна.
Я сомневаюсь. Молодые наши молодые. Я знаю свою тусовку, у нас никто не разговаривает так.
А слухайте далі, що буде говорити ця жіночка з Одеси.
У нас это либо Николай, возможно, да. Вы приезжие, почему я решила? Потому что наша молодежь не разговаривает. В Одессе нет.
Ну, ми теж раніше спілкувалися на російській. Зараз
Девочки, ну нет, ну что вы прямо переобулись так, ну скажите, ну это ж стыдно.
Свідо...
ми, ми маємо
Свідома нація.
Стыдно, що ми розмовляємо на И что вы, и что вы с пацанами так вот встречаетесь, говорите, я хочу тебя, ну это ж колхоз.
право змінювати свою думку. Прикиньте, так. Як ви з нами
Вам не стыдно даже говорить это?
В сенсі?
розмовляєте? Як ви з нами розмовляєте?
Так, якщо навіть дівчата говорили раніше російською, то окей, вони переобулися. Вони все правильно зробили. Вони українізуються. І їм неприємно чути про «ви приезжие», «ви переобулись», «это не модно».
Что вы с пацанами так вот встречаетесь, говорите, я хочу тебе, ну это же колхоз.
До речі, це дуже сексуально звучить. Я хочу тебе. Це дуже цікаво звучить. Потрібно до цього звикати. Це звучить смачно, елегантно, сексапільно, чому б ні. А як ви бачите, одеситка говорить про те, що вона весь час розмовляла по-русски і буде говорити по-русски, у нас завжди були рублі. І це дійсно довело до сліз працівниць, які е, стали захищати українську мову, незважаючи на те, що вони були на роботі, вони все зробили правильно. І якщо навіть одесити розмовляли по-руськи, то давайте звернемо увагу на зірок з Одеси, які розпочали розмовляти українською. Це співак Меловін. Він одесит, розмовляє українською. Якщо не помиляюсь, Слава Камінська також перейшла на українську. До речі, Слава Камінська більше часу перебуває в Європі і розмовляє українською. Коли ця жінка заявляє те, що це не модно, ви приїжджі. Я згадую себе, коли я в Київ переїхав, мені довелося перейти на російську мову, тому що це було не модно. Але зараз це, цей час, це, але зараз це час, коли нам потрібно переходити на українську мову. Якщо ви не знаєте чому, то давайте я вас переконаю, тому що українська – це модно і стильно, і дуже цікаво.
Дорогі одесити, м, я хочу вибачитися за інцидент, який стався е, по поводу, е, тому що я назвала гривню рублями. А, Але це привичка сталася з мого дитинства, ну, самі розумієте чому. Ем, Але я не- нічого не маю проти гривні і української мови, адже ми живемо е, в Україні.
А другий скандал трапився з блогершою також з Одеси. Ви мені писали, що вона десь переїхала. Її звати Руслана Броннікова. До речі, я не знаю, але моя рідна сестра чогось на неї підписана. Люба, відпишись негайно, я просто в шоці. Б'юті Титан. А, давайте подивимось трішки її відео.
Короче, ну, наверное, вы по говору уже поняли, что меня начинают э, репостить западенцы, да, вот эти вот все западенские блогеры, которые ёбнулись, эм, я извиняюсь, сошли с ума э, от той информации, которую в
До речі, вона мені дуже схожа на Марув зовнішністю і говором. Тобто вона зараз поливає брудом западенських блогерів.
них заливают, и фейки, и не фейки, и вообще, в принципе, там они просто кукуха уже улетела.
Э, и они теперь гражданство лишить, побить, фильтрация, короче, такое
Фильтрация за русских.
А, вибачте, за чого стався скандал, що цю блогершу е, нібито оштрафували за те, що вона розмовляла російською десь там, і її бомбануло. Вона розповідає в цих відео про те, що вона має право розмовляти російською. Давайте послухаємо.
уже несут.
Так это им нужно фильтрацию проводить.
И, и им просто, понимаете, гражданство лишить, паспорт лишить. Ну, короче, они уже просто сошли с ума. И люди молчат, хотя видят весь этот пиздец, который происходит на Западной Украине. Это вообще как? Я не говорю, что все люди на Западной Украине плохие. Я уверена, что там есть и хорошие люди, которые говорят на украинском и никого не заставляют говорить так же самое на украинском и не щемят русскоязычных. Но каждый бизнесмен должен сам выбирать, на каком языке ему вести свой бизнес, свой инстаграм, свой сайт, на каком языке обслуживать клиентов. И, допустим, в Херсоне, Николаеве и Одессе точно это должен быть русский. Почему? Потому что
Стоп. Чому це в Херсоні, в Ніколаєві і в Одесі точно, точно має бути російська мова? У мене друг з Ніколаєва, він розмовляв суржиком. Кожен бізнесмен має вибирати право, якою мовою йому робити бізнес. Ні, це неправильно. Ми живемо в Україні, у нас офіційна державна мова українська.
мы выросли в русскоязычных школах. Даже мое поколение, мне двадцать три года, я вроде как еще молодая, но я выросла в русскоязычной школе.
Це твоя проблема, що ти виросла в русскоязичній школі.
И все мои родители, все мое окружение, бабушки, прабабушки, все мои предки говорили на русском. Вот так. Почему мне навязывают мнение э, западных, э, западенцев, да, Западной Украины?
Заставляют.
Фу.
Почему нас заставляют? Я этого не понимаю.
Фу.
Вон сейчас мы с Мишей пробили, сколько жалоб поступило. На первом месте Киев, на втором месте Одесса, на третьем Днепропетровск.
Одесса.
Это все э, русскоязычные города, они хотят говорить на русском, а их просто щемят, и теперь им приходится подавать заявление, чтобы обжаловать это все, чтобы не платить по пять тысяч гривен.
Тож, я поясню оцій е, Руслані, чи як її звати. Ну, хоча, що до неї дойде, вона ще молода така, двадцять три рочки. Якщо ви почули, на відео їй там піддакував, напевно, її чоловік. Знаєте, це людина, яка залежить від думки е, оточуючих, наприклад, чоловік їй нав'язав свою думку, а вона як блогер це транслює. Це сто відсотків. Значить, я поясню, чому в Україні мають розмовляти українською. Тому що Україна, це Україна, по-перше, це Україна. А в нас державна мова українська. В нас немає державної мови російської. А, я писав пости в Інстаграмі та Телеграмі, будь ласка, підпишіться, внизу в описі будуть посилання. Тож, як, якщо зараз е, українці, наприклад, переїхали в Німеччину, зараз живуть в Німеччині, вони здають тести по німецькій мові, правильно?
А чому так відбувається? Тому що це нормально. Хочеш бути на нашій території, ти маєш знати та спілкуватися нашою мовою. В Франції розмовляють французькою, в Іспанії іспанською, в Китаї китайською і так поїхали. Це нормально. В кожної країни є своя мова. Є інтернаціональна мова, це англійська. Якщо ти виросла в руській школі в Україні, ну це твоя проблема. Це твоя проблема, і якщо ти не розумієш українську, ну не знаю. А Нателла Кірс була виставила сторіс, де вона розказала про жінку з Грузії, яка <clears throat> переїхала в Україну і вивчила українську. А, ця грузинка пояснила це тим, що вона має повагу до країни, в яку вона приїхала, і вона має розмовляти українською. І це нормально. Україна – це не Росія. Якщо вона хоче розмовляти російською, то, будь ласка, її дорога прямо туди. Я знаю, я зробив опитування, до речі, в себе в спільноті Ютубу, ось результати, на якій мові ви спілкуєтесь. І я розумію, що інколи так ми спілкуємося російською з деякими людьми. Таке враження, що коли я кажу вам, давайте переходити на українську мову, таке враження, ніби я вас прошу вивчити китайський з нуля. Ви ж знаєте цю мову. Ви народилися в цій країні, ви розумієте цю мову, ви можете спілкуватися. Так, ви можете робити помилки, я також роблю помилки, і це нормально. Ви можете розпочати говорити на суржику, потім переходити на українську мову. Я ж не прошу а, все розпочинати з нуля, тому що цю мову ви знаєте, і це державна мова, якою ми маємо розмовляти. Амінь.